Автомобільний транспорт – це серце сучасного світу. Він з'єднує міста, країни і навіть континенти. Без нього неможливо уявити економіку, подорожі чи повсякденне життя. Шлях від першого автомобіля до електрокара майбутнього – це історія сміливості, інженерної думки та інновації. Перші автомобілі з'явилися понад сто тридцять років тому. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році німецький винахідник Карл Бенц створив перше авто з двигуном внутрішнього згорання. А на початку двадцятого століття Генрі Форд запустив серійне виробництво, зробивши автомобіль доступним для кожного. Відтоді автомобіль став символом свободи, швидкості та прогресу. Сьогодні автомобільна промисловість переживає нову революцію. Електродвигуни замінюють бензинові мотори, а замість водія все частіше працює штучний інтелект. Сучасні авто здатні паркуватися самостійно, розпізнавати пішоходів і навіть рухатися без участі людини. Інновації роблять транспорт безпечнішим, екологічнішим і розумнішим. Найшвидший автомобіль у світі розганяється до понад п'ятсот кілометрів на годину. Перші електроавтомобілі існували ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Україна також має власну історію автоіндустрії – від легендарних запорожців до сучасних електроавтомобілів, які розробляють наші інженери. Автомобільна галузь – це шлях постійного руху вперед. І саме ми, молоде покоління, продовжимо цю історію. Бо майбутнє транспорту починається з тих, хто мріє, навчається і створює.